Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на своєму каналі MYROSLAVA VLOG. Сьогодні я вам розкажу і покажу іграшки, які зв'язала моя мама Оксана в благодійному марафоні. Цей марафон називається як дуже важливий марафон. Це благодійний проект від українських майстринь амігурумі, і метою саме цього проекту є збір коштів для допомоги ЗСУ. Вартість участі є платною, але мені здається, це дуже класна ідея, тому що ми і іграшки класні зв'язали, і допомогли нашим захисникам. Перша іграшка – це таке мишенятко миле. Взагалі воно йшло парою, тобто це була пара мишенят, хлопчик і дівчинка. Але ми вирішили зв'язати тільки одного, саме хлопчика. Авторів майстер-класів я всіх позначаю в описі під відео, тому ви зможете перейти на їхні соціальні мережі. Саме цього мишенятка є пані Вера. Як на мене, воно вийшло дуже миленьке, надзвичайно симпатичненьке, а також воно таке доволі величеньке. Наступна іграшка – це ось така веснянка від майстрині Міла. Можете знайти в описі під відео. Як на мою думку, веснянка дуже яскрава. Вона має таку шапочку, яка може зніматися. І таке зелененьке волосся, така більш містична казкова лялечка. Третьою зв'язаною іграшкою в цьому марафоні став малюк Коргі від Антоніни. Він також дуже симпатичненький, кольори дуже гарно подібрані. В основному в цьому марафоні мама в'язала все по майстер-класах, нічого не видозмінювала. Зв'язала практично всі іграшки, тобто з 9 було зв'язано 8. Мама зв'язала майже всі іграшки, крім одної.
Наступна іграшка – це жирафка від пані Тані. Можна глянути, який жирафка має дуже красивий комбінзончик. До речі, ми з мамою думали, які саме гудзички підібрати для комбінзона, і вирішили, що найкраще, найцікавіше буде саме поєднати два різних кольори. А також жирафка має ось такий гарний пасочок з ромашкою. Ззаді виглядає теж дуже красиво. Завжди можна роздягнути жирафку, бавитися або навпаки зв'язати їй ще багато різного одягу. ЄНОТИК від Юлії вийшов дуже красивий, з голубенькими оченятами і з сердечком в руках. Напишіть в коментарях, яка саме іграшка вам найбільше сподобалася, або ви завжди можете написати в загальному про відео в коментарях свій відгук. Я дуже люблю їх читати, моя мама також запрошує побільше їх писати. Наступна іграшка – це малюк панда від Валі. Малюк панда виглядає дуже мінімалістично і дуже-дуже миленько.
Наступна іграшка – це поросятко від Катерини. Нагадую, що всіх авторів я позначила в описі під відео. Також дала інстаграм моєї мами, а також там ви знайдете інстаграм мій і Handmade Toy Store, де ви зможете придбати вироби, які в'яже моя мама, наприклад, на подарунок чи собі. Поросятко в цій спідничці платічку виглядає дуже миленько, особливо ще в доповненні з бантиком на горі. І остання іграшка, зв'язана в рамках цього марафону, це лялечка від Анастасії. Мені дуже подобається поєднання кольорів в лялечці, колір волосся, одягу, маленькі деталі, як гудзички. А також можна звернути, наскільки тут незвичні ніжки. Ось тут вони разом зібрані іграшки, які саме зв'язані з плюшевої нитки. Можна розгледіти поближче, як вони класно виглядають, які вони навіть через екран виглядають дуже м'якими, але також яскравими. А ці три іграшки зв'язані з антипілінгового акрилу. Також можна розгледіти їх поближче.
Ось і усі іграшки, зв'язані в рамках цього благодійного марафону, зібрані разом. Можна глянути, наскільки вони всі вийшли чудові, різноманітні, не похожі один на одного. Діліться в коментарях, яка саме вам найбільше сподобалася. Діліться в коментарях, які, можливо, інші відео ви б хотіли бачити в цій рубриці. Також переглядайте попередні відео, підписуйтесь на канал. Вдячна кожному, хто це зробив уже. Всіх цілую, люблю, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!